Доброго дня, шановні! З вами Памфір, і сьогодні ми розглянемо монетку WLD. Її просили в коментарях, тому поїхали, подивимось, що нам тут покажуть. Починаємо, як завжди, з тижневого графіку. На тижневому графіку ми визначаємо наш, в принципі, тренд. Був аптренд, який зламався. Якщо дивитися на недільки, який зламався у низхідний тренд. Але якщо ми там, типу, такнемо місяць, тоді ми побачимо, що у нас просто йшла висхідна структура. На цю місячну висхідну структуру можна натягнути фібу, і ми побачимо, що поки що ми знаходимося під зоною OTE. Так, повертаємось на тиждень. Я думаю, що на дньовці тут можна знайти локальний злом структури шортовий, який у нас відбувся. Так, саме так. Відзначаємо боса, накидуємо фібу. Фібу, можливо, накинемо після того, зараз глянемо на весь низхідний рух наш supply. Не відпрацьована OTE, шорт OTE зона. Так, повертаємось на тиждень. На тижні, да, можна так фібу, можна так фібу, лишаємо так, але в будь-якому випадку то нас поки що не цікавить, воно відпрацьоване. Так, наступна фіба відпрацювала від 0,5. І наступна шортова фіба. Пум-пум-пум. Ось так. У нас не відпрацювала 0,5, плюс є захоплення. А якщо ми можемо ще зробити ось так, то тут відпрацювали від OTE зони, звідси відвалились. Якщо ось так, то не відпрацювала 0,5, плюс є захоплення ліквідності в районі 618 в вигляді денного хая, да? Да, тут гармошечка, полка ліквідності, імбалансик перекрили, тут теж уплотнення. Ідемо далі. Переходимо на дньовочку і дивимось. О, я вже бачу свій класичний паттерн. Пролів, зупинка ціни на накопичувальний низхідний канал, бичка, раз, два, три, злом структури. Ой, блін, він красивий тут. Злом структури. Це все відпрацьоване вже, да. Якщо так, то 0,5, 705, якщо так, 705, 786. Навіть ось так. Ось це вже все діло відпрацьоване. Супер. Потенціал руху 80%. Досить гарний результат. Тепер у нас є сформована. Тут ліквідність ми зібрали, дозібрали. Ось тут ліквідність, але вперлися в рівень, виходить, да?
Ну, да, вперлися в рівень. І від цього рівня дали відкат. Так, хорошо. Наш тижневий бос буде знаходитись високо аж за виходом з цієї фіби. Що нам теж поки що не інтересує, а якщо від поточних до виходу з фіби 200%. Непогано. Переходимо на дньовку назад. І на дньовки ця фіба в нас вже відпрацьована. Далі по структурі, якщо ми з вами розглянемо, то будемо мати ось такі структурні точки. Ось так. По структурним точкам накидуємо фібу. Можна на імпульс було окремо накинути фібу, але тут що фіба, що імпульс, що структурні точки, плюс-мінус одна і та сама історія. Так, на дньовки ми бачимо, що ми спускаємось, спускаємось в OTE. Якщо від цього лоя, то скоро може сформуватися прихована бичача дивергенція. Якщо від цього, то ще далекувато. Бичачих сигналів на дньовки поки що немає. Угу. Є. Тут можна сказати, що є у нас якийсь. Ну, я б не сказав, що це рівень. Не сказав би, що це рівень. Зібрали лікву, сформували ліквідність. В принципі, можна буде спробувати від цієї OTE зони набирати на спот. Так, а ну ще раз повертаємось. У нас тут сформувався, можна сказати, висхідний наш тренд. Продовження тренду відбулося тут. Тобто потенційно ми можемо розглядати плюс-мінус таку історію. Ми сповзаємо далі, тут уже зупиняємося в накопиченні, лягаємо на трендову і від трендової продовжуємо рух угору. Ага, ну, цілком можливий такий варіант. Якщо ми глянемо такий потенціал руху, наприклад, від 786 до OTE зони 187%, до пробиття тижневого боса майже 300%. Виглядає непогано, якщо взяти ось цю точку як за першу точку входу, розбити вхід на три частини, це перша, це друга, а це третя точка усереднення. Тоді, в принципі, можна навіть досить непогано фліпнути на споті, або більш сейвово на 5 частин, де у нас буде це перша, це друга частина, це третя і дві частини залишаємо на випадок якихось форс-мажорних обставин. Так, переходимо на 4 години. На 4 годинах що ми бачимо? Ми бачимо після проливу Утворення низхідного накопичувального каналу. Низхідний накопичувальний канал наш проходить ось так. Ось так, або навіть ось так. Так. О. І ось так десь. Можна по тілам, ну, десь приблизно так. Канал це не якийсь ювелірний у нас паттерн, це просто рух, в якому, діапазон, в якому рухається графік, збираючи просто ліквідність і при цьому накопичуючи ліквідність в певному діапазоні. Супроводжується ця у нас утворення цього накопичувального каналу бичачою класичною дивергенцією, яка нам говорить про те, що потенційно ми можемо розвертатися. Але, як правило, канал відпрацьовується від трьох дотиків до верхнього кордону, низхідний канал. Після того він пробивається раз, два, і нам бажано ще побачити, можливо, ось таку історію повернення десь в тому напрямку. Або ж ми іще зробимо ось таку історію з оновленням іще одного лоя, перекриттям тут ось у нас буде імбалансику. І вже тоді якийсь вихід із каналу і пробиття якогось боса. Але потенційно ми знаходимось уже поруч, так що будьте уважні і обережні. Далі перейдемо на годинку, подивимося, що тут годинний бос буде такий же, як і 4-годинний. Ось такий, ось це буде наш потенційний бос. Це було би нашим демандом майбутнім. 15 хвилин. На 15 хвилинах уже також сформувалося. Ну тут немає різниці, що тут сформувалось. Але ось тут у нас вже сформувалась класична бичача дивергенція, яка нам говорить про розворот. Але, ну, по суті, якщо взяти за початок графіку ось цю, то ось буде наш 15-хвилинний бос. Але якщо дивитися все ж таки істинного боса, то ми по логіці цих речей мали би зробити ще щось типу такого, утворюючи іще одне дно, яке буде з захопленням ліквідності, а також яке буде відповідати структурі і яке вже й буде нашим майбутнім босом, і вже після нього пробиття і вихід або до верхнього кордону каналу, або в принципі, вже й на вихід із каналу. Тут іще можна буде спробувати, якщо у нас сформується ось така якась подібна історія, можна буде спробувати взяти ось таку угоду до верхнього кордону каналу. Співвідношення ризиків 1 до 3, відпрацювання інтравік. Тобто воно, в принципі, за пару днів у вас відпрацює.
Так що, в принципі, на цьому і все. Переходимо для підсумку на денний таймфрейм. Розібрали ф'ючерсну точку входу потенційну, а також розібрали спотові зони для набору. Тож, якщо вам було цікаво, будь ласка, пишіть коментарі, лайкайте, просувайте моє відео, мені це буде дуже-дуже приємно і дуже для мене буде це корисно, тому що я буду розвиватись, ви будете розвиватися разом зі мною. Тому на сьогодні все. Бажаю всім гарного дня і гарного здоров'ячка. Всім пока-пока!